Котики, кому там шапочок улюблених не вистачило? Вже є. Вистачить на всіх, я думаю так. Вони з тоненького фліса. Це Helikon. Фліс сотами. Підходять на прохолодні літні ночі або на осінні теплі ночі. Звісно, це ще не зима. Як можна використати? Прекрасно. Можна використати як підшоломник під ваші улюблені шоломи з каверами Multi kam, які в нас також ще є. Так що, котики, і м'якенько, і тепленько.